Коломийська вчителька презентувала поетичну збірку. Це вже друге видання Людмили Колесник. 66 віршів жінка обвінчала символічною назвою «Квіти долі». Представлення збірки відбулося у загальноосвітній школі №1. Саме там уже багато років пані Колесник викладає зарубіжну літературу.
Людмила Колесник народилася у Долині, що на Івано-Франківщині. Навчалася у Снятинському культосвітньому училищі та Івано-Франківському педагогічному інституті. Потім доля привела Людмилу Іванівну у Коломию. Тут вона вже багато років працює у Стефаниковій школі. А от поетична муза до вчительки навідалась не так давно – 6 років тому.
Близився до кінця 2003 рік, на дворі стояла багряна осінь, але настрій у мене був сумний чомусь. Коли раптом до мене завітала маленька дівчинка, муза, сказала, що вона моя муза і запрошує мене до творчої праці. От так з того часу брала я в руки аркуш паперу і віршовані рядки лягали на папір.
Так народилася перша збірка Людмили Колесник «Мелодії душі». Далі у творчості була невелика пауза. А нещодавно світ побачило друге поетичне видання «Квіти долі».
Був у мене такий період, коли була пауза, коли я не працювала. Це було пов'язане з станом мого здоров'я. Ну, а потім я вже повернулася до творчої праці та й отаким чином народилась друга збірочка. Книга передає мої настрої, мої відчуття, любов мою до батьківщини, до України, до природи, до дітей своїх, до своїх колег. Все це відтворилося в тих рядочках, які лягли в основу цієї книжечки.
Людмила Колесник – відмінник освіти України, авторитетний вчитель та активна учасниця громадського життя міста. А ще добра та чуйна мама. Це якнайкраще знає син жінки, заслужений майстер спорту з боксу Володимир Колесник.
Коли я був спортсменом, мама була моїм уболівальником, так само зараз я її вболівальник, саме ярий. Звичайно, читає, звичайно, радиться, звичайно, доводить до відома, що саме, як, що означає, адже деякі речі є незрозумілі і потрібне пояснення. Мені приємно, що мама має заняття, мені приємно те, що мама жива. Ми прожили дуже важкий рік, у мами погіршився стан здоров'я. Але я зрозумів суть сім'ї, що таке сім'я, що таке, коли вона сильна, то можна долати любу хворобу, любу невзгоду. І тоді це по-настоящему називається сім'я.
Привітати винуватицю свята прийшло багато рідних, друзів, знайомих та колег. Були на презентації і представники місцевої влади.
Наші педагоги, окрім того, що вони навчають наших дітей, наше майбутнє, вони ще мають час на написання таких ліричних творів. Хочу побажати Людмилі Іванівні В першу чергу великого здоров'я. Людмила Іванівна великий слід залишає в нашому педагогічному житті як своїми творами, так і вчителюванням, так і викладанням зарубіжної літератури.
Її поезії про те, що хвилює кожного – любов, друзі, родина, зустрічі й розставання, шкільні будні. Це те, з чого складається життя самої авторки, та й загалом більшості людей. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події», НТК.